Привіт, друзі! Мене звуть Валерій, ви на каналі Auto Expert Dnipro, і хто ще не доєднався до каналу, не підписався на наш YouTube канал, дуже раджу це зробити, бо маємо дуже багато цікавих автомобілів, відзняли багато відеоглядів, а ще більше буде попереду. Тому підписуйтесь, ставте лайки, надсилайте це відео друзям. А сьогодні ми маємо для вас відмінний зразочок автомобіля Volvo X C дев'яносто другого покоління. Ну що ж тут такого, скажете ви? У вас уже на каналі чимало відеоглядів про цю модель. А справа в тому, що у Volvo, е, моделі X C дев'яносто майже немає двох однакових автомобілів. Тому зараз я розповім, чим відрізняється саме цей від інших. І ще варто зауважити, що буквально декілька днів тому, чотирнадцятого квітня, ми знімаємо цей відеогляд у квітні, е, компанія Volvo відзначала дев'яносто сім років від початку випуску першого автомобіля. Це був Volvo U V чотири, є навіть фото того, як він виїжджає з заводської брами. І це, я гадаю, дуже приємний привід приурочити цей відеогляд до вже майже сторічного юбілею компанії. А ще хочу зауважити, що це в нас автомобіль другого покоління і після рестайлінгу, а перше покоління моделі X C дев'яносто вийшло у дві тисячі другому році, і це був такий собі прорив, бо це був перший із-, кросовер в історії марки. Перше покоління, е, стояло на конвеєрі досить довго, до дві тисячі тринадцятого року, більше десяти років. Було дуже популярним у багатьох країнах, розійшлося тиражем більше багато тисяч екземплярів, поки у дві тисячі чотирнадцятому році вже за допомогою компанії Geely Volvo представило модель X C дев'яносто другого покоління. І це також був такий собі прорив у, е, зовнішності, у насиченні елементами, у мультимедіа. Зараз про все докладніше. Як і раніше, Volvo X C дев'яносто – це, е, найкрупніший кросовер в сучасному модельному ряду Volvo. І, е, на цій платформі вона називається Scalable Product Architecture, масштабована архітектура продукту. На ній побудовано чимало автомобілів. Тут і Volvo X C дев'яносто, і Volvo X C шістдесят, і, е, S шістдесят, і S дев'яносто, і деякі автомобілі китайської компанії Geely. Але інжиніринг – це суто шведський, випускається автомобіль на заводі у Швеції, тому у салоні є навіть невеличкі прапорці Швеції, це якби підкреслено, що суто шведський продукт, шведський інжиніринг.
І тепер вже перейдемо безпосередньо до того, що, що за автомобіль опинився сьогодні на нашому відеогляді. Це дві тисячі двадцять другий рік, офіційна машина завезена через офіційного дилера. Пройшла обслуговування лише на офіційному дилері. І це в нас комплектація м'який гібрид з бензиновим мотором Т п'ять потужністю двісті п'ятдесят кінських сил і в комплектації Plus Bright. Також варто зауважити, що наш автомобіль повністю затягнутий у, е, захисну броньовану плівочку. А ще, е, уважний, е, глядач наш, можливо, напише в коментарях, що комплектація Plus Bright має хромовані елементи, хромовану решітку радіатора, хромовані вставочки у бампері, хромовані підкладки під дверними ручками. Але це елементи такого легкого смакового тюнінгу. Тут усе заклеєно у чорну таку плівочку. Дуже, дуже акуратно, авто без підкрасів, без підфарбувань, звичайно, у заводській фарбі і повністю, крім криші, у захисній плівці. Габаритна длина нашого Volvo ікс сі дев'яносто чотири метри дев'яносто п'ять сантиметрів, тобто такий крупненький кросовер, майже п'ятиметровий. Е, ширина трошки більше, з урахуванням дзеркал, трошки більше двох метрів. Е, вирізняється гарним кліренсом. Кліренс залежно від, е, положення пневмопідвіски у нашого автомобіля пневмопідвіска. У нижньому положенні двісті тридцять п'ять міліметрів. Якщо ви піднімаєте автомобіль у положення, е, режиму руху оффроад, це двісті шістдесят п'ять міліметрів. Тобто це такий уже значний. Проїхати може, ну, досить далеко від асфальтових доріг. Volvo дуже багато дбає про безпеку, як, е, власного водія пасажирів, так і безпеку навколишню, безпеку пешеходів. Тому у ікс сі дев'яносто з алюмінію виготовлено передня частина, це капот, крила, стакани, бо окрім, е, зниження ваги, це ще й, е, більша безпека для пішоходів при зіткненні. Так, капот спеціально запрограмований, він може навіть трохи прожиматись, він такий м'який на дотик, і це полегшує при зіткненні травму для пешеходів. Далі розглянемо техніку. Це м'який гібрид, тому він працює у парі з десятикіловатним електродвигуном, який, е, не має можливості самостійно рухати автомобілем, але він підключається тоді, коли потрібна допомога при, е, різкому старті, при на-, при натисненні на педаль газу більше, ніж на дві треті, і допомагає двигуну своїм крутним моментом. Крім того, він запускає двигун і трохи знижує викиди пального і витрату пального. Тому тут гібрид такий, це просто м'який гібрид, це як допоміжна функція до бензинового мотору. У Volvo вже ці двигуни відпрацьовані, вони досить надійні. Працюють з восьмиступеневою японською коробкою передач гідротрансформатором Aisin, яка теж вже заслуговує репутацію надійного агрегату. Також муфта шостого покоління, муфта повного приводу Haldex, яка дуже швидко, практично моментально підключає повний привід. На нашому автомобілі саме повний привід. Така сучасна система повного приводу. Ходімо далі. І тут щодо задньої частини я також зауважу, що в нас автомобіль з таким легким смаковим тюнінгом, тому притоновані задні фонарі, які і так виглядають у Volvo, ну, дуже класно, і вони не втратили своєї актуальності за десять років. Вигляд, я б сказав би, що на сьогоднішній день, на дві тисячі двадцять четвертий, дуже сучасний. Комплектація Plus Bright взагалі-то має безключовий доступ до автомобіля, а ще можливість відкривати багажник отаким чином. І дивіться, я е, інколи не, не завжди це зауважую, але який дуже широкий пройом багажнику, який ровненький пол у нас, все повністю обшито м'яким матеріалом. А ще є, е, так як машина на пневмопідвісці, то ще є можливість опустити донизу, щоб якщо ви маєте загрузити туди щось важке, то щоб трошки нижче піднімати. І це також дуже зручно. Закрити кришку багажника можна також кнопкою, а можна також пнувши ногою під бампером. А тепер спробуємо. Бачили вже, мабуть, дуже популярний ролик про те, як Tesla Cybertruck ламає огурчики, морковку, тобто як закриває кришку багажника. Що буде робити Volvo при цьому? Пробуємо на руку. Ні, пішло до, пішло до верху, тобто тут все продумано і все безпечно. Ну і у Volvo немає елементів, які б були б не продумані і не організовані. Тому навіть під полом, де лежить в нас докаточка, все також дуже організовано. Всі інструменти ось у такому пластиковому органайзері, а ще над балонами пневмопідвіски теж заложені отакі пенопластові підкладочки. Тобто по рівню організації багажного відсіку Volvo чемпіони. Ємність багажнику до шторки сімсот двадцять літрів, це ну, також чемпіонське досягнення у кросоверах. А якщо ви зложите задні сидіння, які отак, до речі, лягають майже у рівень, у один рівень з полом, то тут буде два кубометри, тисяча дев'ятсот п'ятдесят літрів. І це також, ну, класне досягнення. Можна перевозити багато всього і ще трошки. Про багажник Volvo взагалі-то можна розповідати і відзняти окремий відеоролик, але я ще покажу один органайзер. Отаким чином він виглядає. Отут є підрезинена така мотузочка, яка буде тримати вашу сумку. І він силовий, він не дозволить сумці літати по всьому багажнику, навіть тут, навіть якщо тут буде щось досить важке. І нарешті, опинившись в салоні Volvo, навіть на задньому сидінні відмічаєш якість матеріалів, різнофактурні матеріали. Тобто тут є і отака от наставочка шкіри, і дерев'яна вставочка, і натуральний алюміній на, на дверях. Є, до речі, отакі от шторки. Є можливість заднє сидіння відкинути трошки назад, змінити кут нахилу спинки і розташуватись тут дуже зручно. У цьому кузові у Volvo є семимісні версії, але в нас саме п'ятимісна версія. Тут е, натуральна шкіра на лицевій поверхності сидінь. І також є великий-великий панорамний дах. Також дуже класно, дуже багато неба видно. Крім того, у задніх пасажирів є підігрів сидінь. І також варто зауважити, ну, е, підлокотник є майже у всіх автомобілях Volvo на другому ряді сидінь. А от у дитячому сидінні це залежно від комплектації. Може бути отакий дитячий бустер, дитяче сидіння, яке спеціально розроблене для автомобілів Volvo, яке конструктивно предназначено для автомобілів і забезпечує безпеку дитини на рівні з дорослими в цьому кросовері. На задньому сидінні, ну, не менш зручно, на мій погляд, чим на передніх. Я розпочати хотів би розповідь про те, що автомобілі Volvo завжди е, лишаються на зв'язку, і у Volvo є така е, консьєрж-служба, консьєрж-сервіс, як е, Volvo On Call. А які послуги вона пропонує, нам, напевне, краще за все розповість оператор. Зараз спробуємо додзвонитись.
Вас вітає Volvo On Call. Звертаємо вашу увагу на те, що для поліпшення якості обслуговування, а також для з'ясування неповних або неясних подробиць, розмова може бути записана.
Вас вітає Volvo.
Доброго дня.
Вам допомогти. Добрий день.
Мене звуть Валерій, як я до вас можу звертатись?
Наталія.
Наталія. Підкажіть, будь ласка, які послуги ви могли б назвати мені, які послуги надає сервіс Volvo On Call?
Підскажіть, будь ласка, рік випуску авто.
дві тисячі двадцять другий рік. І реєстрація у грудні двадцять другого року. Так, авто ще на гарантії.
Я вас зрозуміла.
Е, Доки триває післяпродажний гарантійний термін, е, можете звертатись до нас, якщо потрібна евакуація. Е, До найближчого ділера евакуація здійснюється безкоштовно. Е, Якщо е, потрібно зробити запуск двигуна, да, якщо буде щось конкретне, то вже більш конкретно зможемо вам відповісти на запит.
Дякую. Дякую. Гарного дня.
Мгм, дякую. Так, будь ласка, звертайтесь.
До побачення.
До побачення.
Ну, ось такий консьєрж-сервіс, трохи дівчина розповіла. Е, такі основні екстрені ситуації допоможуть вийти з автомобілем Volvo. А ще хочу вам одразу ж, якщо ми про онлайн-сервіси балакаємо, то е, хочу показати на телефон можна встановити для автомобіля, для будь-якого офіційного автомобіля Volvo, ось такий додаток Volvo Cars. Якщо ви заходите в нього, тут є позначення вашого автомобіля, це ваша, е, ваш особистий обліковий запис. Він в онлайн-часі дозволить показати, де авто знаходиться, дозволить увімкнути дистанційно двигун, прогріти, наприклад, або охолодити салон. І це також дуже зручно. Також на телефон вам у такому разі, якщо це встановлено, приходять нагадування про сервісне обслуговування. Можна подивитись, наприклад, скільки залишилось топлива у бакі, у баці, яка наружна температура. Ну, такий зручний сервіс, який, до речі, могли б взяти, взяти як приклад інші виробники преміальних автомобілів, але це працює далеко не всіх. Volvo тут трошки попереду інших. А тепер дивіться, трошки особливостей комплектації, знову ж Plus Bright. Це в нас є отака яскрава, хрустальна, кришталева переключалка коробки передач. Є безпровідна зарядочка. От зараз я положив телефон, вона підзаряджається. А екран такий у всіх автомобілів Volvo, він дев'ять з половиною дюймів, ось такий от планшетний екран, і на нього, окрім сервісних функцій, виводяться ще функції щодо стану автомобіля. От, наприклад, можна подивитися, що у нас всі чотири, всі чотири шини стиск у гарному стані. Можливо, обновити, от він сам уже обновив рівень мастила у двигуні, тобто до двигуна лізти за щупом вже не в будь-якому разі не потрібно. У водія під капотом лише одна сервісна точка – це е, долив е, рідини омивача. Все інше ось тут на сервісному екрані. А також, друзі, якщо ви під'єднаєте свій iPhone або Android телефон до системи мультимедіа Volvo, то ви зможете скористатись, якщо це буде по безпроводному зв'язку Bluetooth або Wi-Fi, ви зможете скористатись інтернетом, по Bluetooth зможете скористатись е- аудіоплеєром, телефонними розмовами. А також є можливість вімкнути інтернет. У нас через, через інтернет працюють карти. У нас є додатки YouTube, Waze, наприклад, Spotify, можна свою облікову, за, свій обліковий запис загрузити. Apple CarPlay буде працювати через провод. Volvo обіцяє, що найближчим часом вийде оновлення, яке дасть, дасть можливість, дасть можливість встановлювати безпровідне з'єднання з Apple телефонами або з Android телефонами, але це найближчим часом поки що у планах. Звісно, у нас є Play Market, який, який дає можливість додаткові підтягувати ще додатки на телефон. Тобто авто в нас повністю все время, весь час під'єднано до е, мережі. Також є на цьому, на цей екран виводяться додаткові системи керування автомобілем. У нас є можливість встановлювати, наприклад, режими керування, позашляховий режим, який максимально піднімає підвіску догори і дає можливість важкі участки руху здолати. Також є можливість регулювати жорсткість повертання керма. Кермо може бути більш тугим або більш м'якеньким. Пневматична підвіска може мати режим більш жорсткий або більш м'який. Також, якщо е, задіяти керування пневмопідвіскою для легкої посадки-висадки, то при відкриванні дверей ще трошки буде підсаджуватись підвіска. Також звідси можна включити, налаштувати адаптивний круїз-контроль, утримання у полосі руху. Це також все є у нашому автомобілі. Зараз я на ходу трошки пізніше покажу. А поки що ще хочу звернути увагу на те, що у нашому автомобілі є сидіння з повними електро, електрорегулюваннями. Ось так от, як ви починаєте мати справу з кнопками електричного регулювання, можна відповідно регулювати ось такий подовжувач подушки, можна підпір поясничний регулювати і саме сидіння регулюється. Причому це є і у водія, і у переднього пасажира також повністю цей набор. Є пам'ять на три положення, є класна шкіра сидінь з можливістю увімкнути підігрів або вентиляцію, підігрів керма, і в нашому автомобілі також є підігрів лобового скла за всією поверхнею. Передня консоль, передня панель практично повністю обшита отаким, отакою шкірою, а навіть там, де немає шкіри, пластики дуже приємні на дотик, тут от внизу буквально трошки. І дерево не лаковане. Мені, наприклад, це також дуже подобається, тому що е, на дотик відчуваєш таку структуру дерева, і це дуже зручно і Ну, такі тактильні, дуже приємні враження. І ще от щас, зараз маневруємо у такому е, тісненькій парковці. У нас є камера триста шістдесят, чотири камери. Е, це все складається ось в таку картинку навколо автомобіля. Дуже зручно, автомобіль чималенький, тому дуже гарно видно, що відбувається навколо. Можна буквально там сантиметри ловити. Так, увімкнемо позашляховий режим керування автомобілем і відчуємо, як авто на крутому склоні утримується системою руху. Отак от ми розігнались до дев'яти приблизно кілометрів на годину, і далі автомобіль не розганяється, не пришвидшується, а утримується штатною тормозною системою. Досить зручно на склонах, особливо для водіїв, водіїв-початківців. Навіть якщо у вас не підімкнений автомобіль або вимкнений інтернет, карти офлайн працюють без інтернету, і ви у будь-якому разі бачите, де знаходитесь, де керується автомобіль, де знаходитесь ви з автомобілем. Далі хочу зазначити, що у автомобілі дві тисячі двадцять другого року у ікс сі дев'яносто у будь-яких комплектаціях є цілий комплекс асистентів водія, який має назву Pilot Assist два, Pilot Assist два. Він е, включає в себе як систему City Safety, яка пригальмовує і може повністю зупинити автомобіль при наявності перешкоди попереду. Пригальмовує і також може повністю зупинити автомобіль при наявності перешкоди ззаду. Це вже інша система, називається Cross Traffic Alert. Ще в нас є система утримання у полосі руху, є адаптивний круїз-контроль, є сліпі зони, які розташовані в зеркалах, які попереджають про наявність автомобіля у сліпій зоні. Зараз ми спробуємо от у, ну, у звичному міському режимі руху скористатися з системи Pilot Assist, тобто ввімкнемо адаптивний круїз-контроль і кермування. Єдине, що поки що не, не передає Volvo на електронних е, помічників, це е, увагу до заборонених сигнал, е, сигналів світлофора. Тобто, якщо червоний режим, Volvo його не побачить. Це залишається за водієм. Якщо попереду буде автомобіль, авто буде гальмувати. Якщо ви будете намагатись перестроїтись без ввімкнення, змінити смугу руху без ввімкнення сигналу повороту, авто також буде вас трошки зміщувати, так вібрувати кермом, зміщувати до центру полоси. Якщо ви ввімкнете сигнал повороту, то дозволить це зробити. Можна вийти на дуже помірне споживання пального, тобто за вас е, підтримує рух, ну, через систему керування Pilot Assist, і ви тільки трошки цим процесом керуєте. Як от, наприклад, як потрібно розпочати рух, він вас питає і потрібно натисканням на педаль газу підтвердити. І після цього круїз-контроль знов тримає рух, тримає машину попереду, тримає машину в межах е, смуги руху. Дуже зручно і економно. Тобто у таких, у таких режимах можна добитись, взагалі-то у е, гібрида е, нижче витрата пального, близько восьми-восьми з половиною літрів. Але у таких от режимах можна ще нижче зробити. Спробуйте самі. Pilot Assist два повністю підкермовує, тримає авто у межах смуги руху, трохи підкермовує, відслідковує авто, яке рухається попереду. Якщо авто попереду гальмує, то і маши-, моя машина також підгальмовує. Навіть якщо ви повністю убрали руки з керма, то тут буде така страховка, вона спочатку буде попереджати, що поверніться до керма. От зараз тримайте кермо. Якщо будеш продовжувати рухатись, не тримати кермо, буде вже до повної остановки. Отак, все одно буде у, тримати у смузі руху. От, смертельний номер, як то кажуть. Повністю роботу системи круїз-контролю припинено, авто тримається у смузі руху і зупиняється до повної остановки, але плавненько, щоб не, щоб не зіпсувати комусь карму, щоб не налякати водіїв, які рухаються навкруги. Все, повністю зупинилися ми, водію погано, наприклад. Ось так оце працює. У нашій машині є стереосистема виробника Harman Kardon, це тринадцять динаміків і вісімсот п'ятдесят ватт музичної потужності. Можна насолодитись дуже класним, дуже класним звучанням. Так, наприклад, у дверях передніх триполосні, си-, трисмугові системи є центральний динамік, е, компоненти, які спеціально підбиралися під, е, розміри салону Volvo ікс сі дев'яносто і які налаштовували спеціалісти компанії Harman Kardon саме під цей, саме під цей салон. Пришвидшення до ста кілометрів на годину, яке, до речі, у нашого автомобіля гі-, м'якого гібрида складає сім цілих сім десятих секунди. Для кросовера чимало непоганий показник. До речі, максимальна швидкість двісті п'ятнадцять кілометрів на годину.
Я гадаю, десь у хвилин вісім з половиною ми помістилися, можливо, сім і сім – це те, що доступно лише е, заводським пілотам-випробникам. Так, ну що, друзі, ось такий чудовий зразочок автомобіля Volvo у нас сьогодні на відеогляді. Ікс сі дев'яносто – це дві тисячі двадцять другий рік випуску, двадцять третій модельний. Авто повністю обслуговано на фірменній станції у заводській фарбі. Офіційне авто, зараз пробіг складає вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Знайти нас можна, компанію «Auto Expert Dnipro» у Дніпрі напроти річпорту, це територія автоцентру Volvo. Не забудьте підписатись на наш канал, у нас дуже багато позитивних і інколи веселих, е, класних відео. Тому підписуйтесь, відправляйте друзям. Е, сьогодні з вами був Валерій. До нових зустрічей. Бай!